Сань, а скажи, будь ласка, е, що я хотів спитати? А, е, кстати, м, зроби собі рекламу. Вдруг люди хочуть до тебе обратитися і подивитися взагалі, що ти, як ти, де ти виставляєш свої роботи і як з тобою зв'язатися. Возможно, в тебе є сайт, е, як, як у динозаврів, понімаєш? Возможно, в тебе є TikTok, як у е, міленіалів. Возможно, в тебе є Instagram, як у мене. Що в тебе є, де можна подивитися і де можна з тобою зв'язатися?
Оце єди... Ну, да, єдиний ресурс — це поки Інстаграм, я викладаю те, що мені подобається. Дуже мало є якогось піару чи, чи як, знаєш, та, та надійся на те, що чомусь до тебе хтось прийде, а сам не відкриваєш ті, ті двері і не йдеш. Як то кажуть, вода не тече під лежачий камінь. Це велика проблема. Тому що, ну, не знаю, чому так, не знаю, мінус.
А я тобі дам ответ на твій болючий жизненный вопрос.
Не вмію я це робити.
Знаєш, як сказав один е, геніальний полухудожник, полуфотограф, що м, е, намалювати картину – це робота обычно, а от продати її – це искусство.
Угу. Блін, оце да, сто процентів.
А не думав ли ти е, зробити собі якийсь менеджмент, Е, либо мінімальний, либо середній, на твій же інстаграм, на твої ж роботи, на твою ж рекламу, на твій же піар, на що-небудь таке?
Менеджмент. Вообще, я навіть слова такого не зустрічав.
Загугли, советую.